І я бачив, що Агнець розкрив одну з семи печаток, і почув я одну з чотирьох тих тварин, яка говорила, як голосом грому: «Підійди». І я глянув, і ось кінь білий, а той, хто на ньому сидів, мав лука, і вінця йому дано, і він вийшов, немов переможець, і щоб перемогти. І коли другу печатку розкрив я, другу тварину почув, що сказала: «Підійди». І вийшов кінь другий, червоний, а тому, хто на ньому сидів, було дано взяти мир із землі, та щоб убивали один одного, і меч великий був даний йому. І коли третю печатку розкрив я, третю тварину почув, що казала: «Підійди». І я глянув, і ось кінь вороний, а той, хто на ньому сидів, мав вагу в своїй руці. І я ніби голос почув посеред чотирьох тих тварин, що казав: «Ківш пшениці за динарія, і три ковши ячменю за динарія, а оливи і вина не марнуй». А коли він четверту печатку розкрив, я четверту тварину почув, що казала: «Підійди». І я глянув, і ось кінь чалий, а той, хто на ньому сидів, на ім'я йому смерть, за ним же слідом ішов ад. І дана їм влада була на четвертій частині землі забивати мечем і голодом, і мором, і земними звірми. І коли п'яту печатку розкрив, я побачив під жертівником душі побитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали. І кликнули вони гучним голосом, кажучи: «Аж доки, Владико святий та правдивий, не будеш судити і не мститимеш тим, хто живе на землі за кров нашу». І кожному з них дано білу одежу, і сказано їм іще трохи спочити, аж поки доповнять число їхні співслуги і брати їхні, що будуть побиті, як і вони. І коли шосту печатку розкрив, я поглянув, ось стало велике трясіння землі, і сонце щорніло, як міх волосяний, і весь місяць зробився, як кров, і на землю попадали зорі небесні, як фігове дерево ронить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер. І небо сховалося, згорнувшись, немов той сувій пергаменту, і кожна гора, і кожен острів порушились своїх місць. І земні царі, і вельможі, та тисячники, і багаті, та сильні, і кожен раб, та кожен вільний поховались у печери та в скелі гірські. Та й кажуть до гір та до скель: «Поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця, бо прийшов цей великий день гніву його, і хто встояти може?»